Я не поїду нікуди, з мене годі. Я не хочу, тому що це мене вб'є. Я була на мільйоні проб, і щоразу те саме. Мене перебивають, бо хтось хоче сендвіч. Або я плачу, а вони регочуть. Або хтось сидить і чекає, і вони розумніші, красивіші, кращі. Мабуть, я не талановита і все. Може, я з тих, хто завжди цього хотів, але це марна надія. Розумієш? Ти сама казала, змінюй мрії, дорослішай. Може, я саме така, мені не судилось. Повернусь у коледж, отримаю свою якусь іншу професію. Бо я пішла заради цього. А минуло 6 років, і я цього більше не хочу. Я не поїду нікуди, з мене годі. Я не хочу, тому що це мене вб'є. Я була на мільйоні проб, і щоразу те саме. Мене перебивають, бо хтось хоче сендвіч. Або я плачу, а вони регочуть. Або хтось сидить і чекає, і вони вродливіші, красивіші, розумніші, кращі. Мабуть, я не талановита і все. Може, я з тих, хто завжди цього хотів, але це марна надія, розумієш? Ти сама казала, змінюй мрії, дорослішай. Може, я саме така, мені не судилось і все. Повернусь у коледж, знайду іншу професію. Бо я пішла заради цього, минуло 6 років, і я цього більше не хочу. Я не поїду нікуди, з мене годі. Я не хочу, тому що це мене вб'є. Я була на мільйоні проб, і щоразу те саме. Мене перебивають, бо хтось хоче сендвіч. Або я плачу, а вони регочуть. Або хтось сидить і чекає, і вони красивіші, вродливіші, кращі. Мабуть, я не талановита і все. Може, я з тих, хто завжди цього хотів, але це марна надія для мене, розумієш? Ти сама казала, змінюй мрії, дорослішай. Може, я саме така і мені не судилося. Повернусь у коледж, отримую іншу професію. Бо я пішла заради цього, минуло 6 років, я цього більше не хочу.